У Луцьку парафіяни храму Благовіщення Пресвятої Богородиці навіть у негоду сходяться на службу. Сьогодні в них престольне свято. Уперше Благовіщення святкують за григоріанським календарем двадцять п'ятого березня, а не сьомого квітня. Пані Надія переконана, так і має бути.
Повинні так святкувати. Повинні ми всі святкувати і повинні переходити на свій календар і на свою. Ми маємо свою країну, свою віру і все на світі, все своє.
Перехід на новий стиль підтримує і пані Любов. Прихожанка каже, юліанський календар нам нав'язала Росія.
Українська церква була раніше, так як і всі нам нав'язали, це як Росія, вони собі зробили такий закон, що святкувати іменно по Григоріанському. І святкує весь світ так. І я думаю, як ми будемо святкувати, то це теж буде правильно.
Громада храму Благовіщення Пресвятої Богородиці одна з перших в Україні повністю переходить на новоюліанський календар. На це дав благословення Вселенський Патріарх. Це, каже владика Михаїл, єдина в Україні парафія, яка має від Варфоломія письмовий дозвіл на перехід. Його він надав, коли наші паломники були у Стамбулі.
Ось якраз пропонують нам подивитися ці, ці взірці. От вони є у нас. А це от сам підпис Вселенського патріарха. І відповідне рішення вже на місцевому рівні було прийнято.
Перенесення усього церковного календаря на новий стиль, пояснює владика, дасть можливість ще тісніше поєднатися з іншими християнськими церквами, тож розбіжностей не буде.
Адже вся християнська спільнота за виокорененням москалів, вони ще по-старому все. Вся християнська спільнота святкує усі свята за новоюліанським стилем. І, власне, і ця парафія також святкує тепер уже всі свята, і в першу чергу сьогодні свято, перше престольне свято за новоюліанським стилем.
Першу в країні архієрейську службу на свято Благовіщення провели у нижньому храмі, бо ж верхній поки будується. Отець Микола розповідає, зведення такої церкви займає багато часу.
Храм будується, будується потрошки, не дуже швидко. Напевно, так має бути. Ну, якщо з точки зору брати матеріальної, то він дорогий. Тому що грубі стіни, багатий великий об'єм робіт. Хочемо зробити, щоб він стояв довше, ніж, ніж ми собі уявляємо.
Матінка Лариса пояснює, церква особлива. Її будують за канонами Волинської архітектурної школи, яку московити намагалися знищити. Для цього стилю характерні масивні стіни та бійниці, адже в минулому храми слугували й оборонними спорудами.
Волинська архітектурна школа поєднує в собі готичний і е, два стилі, і ренесанс. І е, Якщо взяти, товщина стін два метри. Всередині в стінах є ходи. Церква утеплюється так, в вівтарі стоїть камін, кладеться одне поліно, по люфтах іде тепло і нижній і верхній храм утеплюється.
Але свою самобутність парафіяни храму Благовіщення зберігають не лише в архітектурі. У церкві виконують волинські піснеспіви, почали збирати колекцію волинських ікон і з Божою поміччю планують відкрити у стінах церкви музей. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.